Футбольний клуб «Оболонь» зайняв перше місце у турнірній таблиці після перемоги над «Поліссям». Матч відбувся двадцять третього квітня на центральному стадіоні Житомира. Завершився з рахунком нуль один на користь гостей.
Ну, мы столкнулись з дуже дисциплінованою обороною суперника. То, що пропустили, це була фора для нашого суперника. Суперник дуже організовано, дисципліновано сыграл. Мы, мы не, не нашли, что предъявить.
Єдиний гол матчу у середині першого тайму спільно забили півзахисник «Оболоні» Тарас Мороз та нападник Максим Єрмоленко. Однак у протокол гри записали останнього.
А сама основна задача – це виграли. От, оце саме основне завдання стояло. А в каких-то стратегічних моментах, там, технічних, тактичних, там були помилки, і над цим треба працювати. Але хлопці витримали, дуже був такий бій, насичений бій, мали декілька ще моментів.
У другому таймі вовки намагалися реабілітуватись, але так і не змогли здолати суперника.
Команда должна быть готова, должна быть готова э, и реагировать и после забитого, и после пропущенного. Э, повторюсь, в другом тайме э, реакция была непоганая, но э, немає простору, э, довгі передачі.
Під час матчу застосовували систему ВАР. Її для чемпіонської групи VBET UA перша придбав президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич. Технологія дозволяє судді ухвалювати рішення в спірних моментах за допомогою відеоповторів. Таке відбувалося у Житомирі вперше.